Так, поїзд. Де той поїзд зараз? О боже, як він далеко.
Resurgence.
Contract located.
Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. All right, soldier. Mark a drop point for your squad and go get after it.
КДВ Маза вообще нема там. Фігово. Ладно, комплект дочекаємося.
Positive ID on the bounty targets. Hunt them down.
Та чо в мене не працює?
Ну і є шанс покачати.
Hostile UAV in the area.
Оу.
Enemy UAV overhead.
Там фулка.
Таке враження, що нам в спину заходять, ні? Дві команди файтяться.
Ні.
До нас іде.
Be advised, you still have squad mates outside the safe house.
Тута!
Ну в хаті! Хорош.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Nella casetta dove stavo io. Ce n'è rimasto uno che sta rianimando l'amico.
Є пластина?
Ні.
Нема?
Ні.
А, все, я знайшов.
У мене в самої ноль.
Там падають, Мілана.
Marking target location.
Enemy UAV is online.
Тута. Без ХП. О боже, йдем його запушим.
Ой, почекай.
Харе.
Та почекай.
Перебіг в цю хату.
Почекай, не встигаю. Я ж сказала, що не встигаю.
Cioè... No. No, ma questi due sono strani, sono di nuovo quei due di prima che mi hanno fatto.
Десь літять, а куди, де? Во-во-во! Кряк! Двоє!
Vabbè, però, manco il tempo di.
І хата Мілана на місці. Він на криші.
А як туди залізти?
Кряк!
Чекай, десь не знаю де. А ти де?
Або він спригнув. Давай на горбаку піднімемося. Чел, двоє. Спускайся, спускайся.
Та віддача це капець.
Спускайся. Блін, нема пластин.
Криші, криші туди.
Та да, але нема пластин.
Ой-ой-ой-ой. Ой, чекай.
Бабку зараз дам. Зайди до мене, я знизу.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Сольник зверху, бачиш?
Ти на криші.
Ні, вон, на горбаці.
А. Та ай!
Ну що ж ти не можеш постріляти по ньому, метку даю?
Так я ж стріляла. У мене нема.
Ну, так грьобана снайпа. Нам треба комплект пробувати. Блін, ну ноль пластин, мені габела буде.
Та мене теж нема. Ай-яй-яй.
Ну боже мой. Ну ноль пластин весь час.
Я вже знайшла, але в мене нема
Я не можу.
отих. А, є.
Пробуй на комплекти.
Чели десь коло комплекту.
Ай-яй-яй, ні. Чекай, пасуть комплект.
Не бачу.
Вон там. Там три снайпера чи два більше може. Отут.
Пробую до тебе пройти.
Оу.
То тебе нокнули?
Да.
О боже, ну знов ноль пластин. Ну як грати? Відходь.
У мене так само.
Зона йде. Ну ноль, просто ноль пластин. Та то просто повна срака. Мілана, тікай. Ну як без пластин грати? Ну це бред.
Your squad mate is redeploying.
Просто повний бред. Ну вилазь, чорт. Ну диви, вже чел залутав все на світі. Боже, зараз би можна було файтитись, але нема пластин, ну як? Коробку з пластинами треба срочно.
Ліза.
They've got a SAM turret online.
Нам треба йти до тих типів, виходить, Мілана.
Так у мене нема вообще пластин, як я піду?
Ну, полутай хати ті.
Так я лутала, там нічого нема.
Supply crates have been restocked.
Ну то як ти лутала?
Все.
Ту хату лутани.
Мені вже не треба.
Чел впав. На поїзді.
Тут.
Made it to the safe zone.
Ну не регає, двоє.
Біда, що капець. Там снайпер.
Ну, в мене не регає, це коряк дерьма кусок. Кряк. Ну знов ноль пластин, ну як грати? Пішли, Мілана. Просто піндос. Той коряк вообще не регає, просто повна параша.
Ну що ж не постріляє ніхто? Ну просто не регає.
Не реагує.
Той дебільний коряк.
Я тобі можу одну пластину скинути.
Чел! Кряк! Ну, блін, ну Мілана!
На.
Та стрільни одночасно зі мною.
Hostiles have established a SAM turret.
Тут.
There are 24 enemies active. Kill them all.
Та піндос, то просто ужас. Ну постріляти можна?
Отута, отута.
На спині, в спині, чел!
Resurgence window is ending. Watch your six.
Перезарядка.
Ой, бля, який бред взяти було коряк. Що з чим тип грає? В спині!
Я не бачу за тумана.
Your squad is down.
Боже, боже, я ледь-ледь вбив його.
Gas is moving in. New safe zone located. You have reinforcements inbound.
Та в мене ноль пластин вічно.
Your squad mates back on. Good work.
Мілана, можеш залутати, типа.
We've located the rest of them.
Во-во-во!
Friendly buy station inbound. Location marked.
Чекай, тільки йду до тебе.
Ну я не можу попасти. О боже, какой крінж.
Deployable buy station is available.
З тою зброєю.
І що це за капець?
Десь в спині, на магазі чи що? Йомай, у мене 20 тисяч, Мілана. Магаз.
Я газіка купила і реанімацію. Купи мені автомат якийсь.
Я селф купляю і комплект. Залутаєш з мене зброю.
Оу.
На, я скидаю. Скинув.
Як.
Блін, ми цей раз вообще задом наперед граємо. Право крутим. О, є тіпи, Мілана, будуть в зону йти. Бачиш? В хаті.
Ага.
Треба буде закрити їх. В спині. В спині, в спині.
О боже, це що? Ото.
Буде спригувати тоді. Кряк!
Ще, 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 без ХП.
Соло, соло, давай. Блін, він з другої сторони хати. Давай сюдою. Ще можете в зону.
Ми вроді би всіх побивали, ні?
Ладно, давай оленя вб'єм, з нього може випасти всякі приколи жорсткі. Де він? Де той чорт? А во стоїть, Мілана. Давай. Його треба забити.
What's your problem?
Є.
Найс. Що випало файно?
Блін, в мене патронів нема на ППшку.
Селфік треба? Реанімацію знайшов.
Ні, в мене є.
Tagging self-revive.
В тіпів десь тіпи. Во-во-во!
5 kills, there's your bar.
Мені треба злутати в нього патрон, а ні, я не встигну. А, і ще там десь снайпер.
Де? А, з поїзда, з поїзда.
Да, да.
Відходим, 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 відходим. Вправо, вправо, вправо.
Тебе є патрони на ППшку.
Мало. Тут лутай ці хати.
А, все, ми один на... Ой, ну, дві команди.
А, на поїзді.
Я...
На поїзді команда. А, то я ресую тіпа тоді, да? Блін, нам треба лутати коробки, Мілана, знайти авіа чи якусь.
Тоже
Во, патрони.
О, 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 о!
Блін, нам без авіа біда буде. Тіпи на поїзді, ну це тяжко буде розіграти, капець. В них магаз, в них все, поняли? Нам треба авіа піндос.
Де?
Просто відкривай всі коробки, що бачиш. Ну блін, ну авіа треба.
Я бабку знайшла.
Юзай.
Ну, вони на поїзді, це понятно. Тут. А ні, то Санта. Поїзд буде їхати, Мілана, нам треба вперед зони йти. 3 секунди. Блін, де вихід? Курва, звідси спригуємо.
You still have squad mates outside the safe zone.
Зараз зона буде стулятися, нам габела. Нам треба авіа, що-небудь. Ну ти що, нічого нема. Що тут? Ну нема авіа, просто піндос повний. Ну, чели на поїзді будуть катати, вони можуть і викупити, і що хочеш зробити.
Чекай, тут щось гуде.
This is it. Do or die.
Та блін, ні.
Нам треба вперед поїзда пробігти, Мілана, якось.
В мене є антибункер, антибункер, антибункер.
Дай, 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 дай.
Даю, даю, даю.
Во-во-во, чел! Нок! На метці нок, добий, Мілана!
Я дала. Нок. Мінус.
Поїзд, поїзд тут. Добре, йдемо в зону.
Я вертаю того чела.
Та вони викуплять, в них мільйон бабок. Вони будуть викупляти тисячу раз. Нам хіба що горбаку зараз зайняти якось, я не знаю. Ну, ми знов 3 в 3, та вони будуть тисячу раз викупляти.
Але не факт, що у них є гроші.
Так вже викупили. Вони ззаді! Вилазять на поїзд, Мілана! Go на поїзд!
Тута, тута.
Я розумію. Я візьму антибункер, якщо встигну. Біжать, біжать, Мілана.
Ed
Оу.
Мене поїзд роз'їхав. Твою мать.
Мінус один, блін.
Quanto?
Якусь викупила. Нок.
А де вони?
Мінус. А, тут у мене.
Let's fucking go! Let's fucking go! Оце WW контент.
О.
Питання? Пропозиції? Лежать.
Сохрани.
Звичайно, це йде на ютубчик. Я думав, що це наші типи, він стріляв зразу.
11 кілів! До кого? До кого?
А в мене скільки?
Holy shit, 5!
А.
Оце WW. Це жорстко, це дуже жорстко.
Ладно.
Ти що, лівнула? Да я хотів сохранити.